Слава Ісусу Христу! Бог дарує для нас можливість сьогодні бути на цьому місці, щоб разом роздумувати над Словом Божим, щоб разом прославляти Його імення. Давайте пороздумуємо над текстом Божого Слова, який записаний в Євангелії від Луки, Євангелії від Луки з двадцять четвертого розділу, двадцять четвертий розділ і тринадцятий текст, Євангелист Лука написав такі слова. І ото двоє з них того ж дня йшли в село на ім'я Емаус, що від Єрусалима лежить на стадії із шістдесят. І розмовляли вони між собою про все те, що сталося, і оце, як вони розмовляли і розпитували один одного, підійшов сам Ісус і пішов разом з ними. Очі ж їхні були стримані, щоб його не пізнати, і спитав, спитався він їх: що за речі такі, що про них між собою в дорозі міркуєте ви, і чого ви сумні? Озвався один йому ймення Клеопа та й промовив йому до нього: ти хіба тут у Єрусалимі єдиний захожий, що не знає, що сталося в нім цими днями? І спитав він їх, що таке? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, що пророк був могутній у ділі і слові перед Богом і всім народом, і як первосвященники наша старшина його віддали на суд смерти і його розп'яли. А ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити, і ото оце третій день все вже сьогодні, як усе оце сталося. А дехто з наших жінок, що рано були коло гробу, нас здивували. Вони тіла його не знайшли, та й вернулись, оповідали, що бачили з'явлення ангелів, які кажуть, що живий він. І пішли дехто з наших до гробу, і знайшли так, як казали, і жін, жінки та жінки, та його не побачили. Тоді він сказав їм: о безумій запеклого серця, щоб повірити всьому, про що сповіщали пророки. Чи ж Христові не це перетерпіти треба було і війти в свою славу? І він почав від Мойсея, від пророків усіх, і виясняв їм зо всього Писання, що про нього було. І наблизились вони до села, куди йшли. А він удавав, ніби хоче йти далі. А вони не пускали його та й мовляли: зоставайся з нами, бо вже вечоріє і скінчається день. І він увійшов, щоб із ними побути. І ото, коли він сів із ними до столу, то взяв хліб, поблагословив і, ламаючи, їм подавав. Тоді очі відкрилися їм, і пізнали його, але він став для них невидимий. І говорили вони один одному: чи не палало нам серце обом, коли промовляв він до нас про по дорозі і коли виясняв нам з Писання?
І зараз устали вони і повернулись до Єрусалиму, і знайшли там у зборі одинадцятьох і тих, що з ним були, які розповідали, що Господь дійсно воскрес і з'явився був Симонові. А вони розповіли, що сталося було на дорозі, і як пізнали його у ламанні хліба. Я прочитав такий довгий текст з Божого Слова, і я би назвав тему проповіді «Шлях до реалізації мрії». Напевно, не тільки в дітей є мрії, в молоді є мрії, напевно, і навіть в сивочолих також на цьому місці, які є певні якісь мрії. Кожна людина про щось мріє. Я згадую, колись моя дружина, коли наші діти малі були, вона казала, в мене була одна мрія – виспатися. Проста банальна мрія для жінки, яка не виспана. Для дітей, напевно, зараз мрія ще трошки і вже закінчиться це навчання, і я закінчив, будуть гарні канікули. Хтось мріє про закінчення школи, хтось мріє про створення сім'ї, хтось мріє про те, щоб в нашій країні, я думаю, не один мільйон мріє про те, щоб закінчилася ця війна, прийшло, прийшло в країну нашу мир. Напевно, дуже-дуже багато людей про це мріють. Є мрії, які, звичайно, легко реалізувати, але є мрії, на які необхідний великий шлях і великий потенціал. Це звичайні побутові мрії. Але в християн, віруючих людей також є мрії про те, щоб церква на даний момент була сильна в слові і в ділі. Це також мрії. Але для кожного з цих моментів є певний шлях, який людина проходить, який християнин може проходити для того, щоб ця мрія реалізувалася. І вертаючись до тексту, який я прочитав, я би назвав перший підпункт «Розбиті мрії». Дивлячись на тих двох учнів, які прямували з Єрусалиму в Емаус, вони були розбиті люди, вони були опечалені люди, вони, вони, ці двоє учнів, які йшли, вони, не знаю, чи вони були разом під час того, як Ісуса схопили, як Його віддали на цей суд смерті, чи вони разом йшли по дорозі, яка прямувала до Голгофи, невідомо, але вони між собою розмовляли про ці події. І по певних причинах вони йшли в Емаус.
Вони не, не знали, що з ними поруч іде той, про кого вони говорили, про Ісуса. Вони роздумували, чого так сталося. Вони були дуже розбиті, вони були озлоблені, напевно, на владу, бо вони говорять, наші первосвященники, наші старшини, вони такі егоїсти, вони віддали Ісуса на розп'яття. Що вони зробили? Навіщо вони це зробили? І вони говорять про те, що Він був пророк, могутній в слові і в ділі. Ми сподівалися, в них були певні бажання, певні мрії відносно Ісуса Христа. І вони сподівалися на визволення Юдеї, Ізраїля від полону римського. Вони були готові, напевно, навіть воювати, бо вони розуміли, визвольна війна, вона ніколи не, не йде просто отак. Сьогодні прийшло, при, прийшли, сказали, ми оголошуємо про незалежність Юдеї, Ісус це сказав і все. Римська імперія спокійно відпустила, ладно, хочете з, вийти з, на, з нашого, з, під нашого контролю, без проблем ви можете вийти. Але я думаю, що вони розуміли, що, напевно, це буде якась кровна війна. Вони були готові на це. Але прийшов момент, коли прийшла звістка про те до них, що Ісуса схопили. Його відвели до первосвящеників, його відвели до Ірода, його відвели до преторії. Ці всі моменти вони проходили, ці новини до них приходили, і коли вони почули про те, що виданий вирок про те, що він повинен бути розп'ятим. І цей страшний момент, цей страшний день, коли вони бачили, як ці всі мрії, всі бажання, вони рушаться, Ісуса розп'яли, і Він помер. Розбиті мрії. В багатьох людей на даний момент багато мрій, про які вони бажали в своєму житті, побутові, створити хорошу сім'ю, мати гарні стосунки. Вони на сьогодні розбиті. Коли дивитись загальну світову статистику, Україна в передовиках на рахунок розлучень. Вона входить в десятку найбільших країн, якщо не помиляюсь, до сімдесяти п'яти відсотків сімей, які створюються в Україні, вони сьогодні розлучаються. Страшна статистика. Але, напевно, коли в більшості люди, коли молоді люди, коли вступають в сімейне життя, вони мають мрію, що їхня сім'я буде ідеальна, що в них буде прекрасна сім'я, хороші стосунки, але по певних обставинах ці мрії їхні розбиваються вщент. І вони розуміють, що ми є чужі люди, і я більше терпіти не можу. Ми розходимось.
Дивлячись на тих учнів, вони також мали мрії відносно Ісуса Христа, вони повірили, що Він є великий пророк, могутній не тільки в слові, але й в ділі. Ісус був лідером, той, який мав силу і слова, і діла. І в цей момент ми можемо зустріти їх на шляху цьому розбитими, з розчарованими, які йдуть в Емаус. Друге, про що я би сказав, це нездійсненні мрії. Ми можемо вернутися, напевно, з тими учнями на тиждень до, до цього моменту, коли вони йшли в Емаус. Я думаю, ми би побачили їх дуже радісними, дуже щасливими, натхненними, тому що вони бачили, що Ісуса зустрічає весь Єрусалим. І вони, напевно, зі всіма кричали: «Осанна, благословенний, хто йде в Господнє ім'я». Вони були дуже радісні. І вони думали, ось настав цей час. Ось ще чуть-чуть, і Ісус насправді зацарює. Він стане царем для Ізраїля. Настане ці, ці, ці моменти, про які казало Писання. І вони могли згадати з Писання, що Ізраїль, що він, він підніметься, він буде головою, а не хвостом. Він буде сильний, він от-от-от. Вже є той пророк, який в слові, про якого Мойсей писав в законі, що я поставлю такого. Вони, вони багато чого знали про це, вони багато були чого навчені. На той момент була, була вчення про Месію. І вони по цьому всьому вони могли співставити і думати, ось нарешті він зацарює. Але насправді ці мрії не здійснилися. Він не зацарював, а його розп'яли. Іноді в житті людей є речі, про які вони мріють, які бажають, які думають, ось, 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 по певних обставинах в мене буде все прекрасно. Але ці мрії, насправді, вони ніколи не здійсняться. Тому що ми до кінця не розуміємо Писання, іноді ми до кінця не розуміємо взагалі волі Божої на цю певну обставину, на певну мрію, навіть, можливо, духовну, яка є в нашому житті. Як це відбулося з цими учнями? І третій момент, я би сказав, мрії під призмою Божого Слова, які реалізуються. Дивлячись на цей текст Божого Слова, цікаво, Ісус йшов з учнями вдень. Це не було потемки. По певним дослідженням, наприклад, деякі говорять, що від Єрусалиму до Єрихону дванадцять кілометрів, хоча певні тексти теж, які я дивився, можливо, навіть до тридцяти кілометрів від Єрусалиму до Емаусу. дванадцять чи тридцять, не, нема, не, не, це не важливо, але є певний шлях, певна дорога, навіть дванадцять кілометрів, це приблизно дві з половиною години треба йти. І Ісус йшов з ними. Чому Він не зразу відкрився їм просто? Клеопа і другий: привіт, мир вам, я Ісус, я воскрес. Чому Він так їх не привітав? І повернув зразу в Єрусалим, і щоб вони сказали учням, ми також бачили Ісуса, Він воскрес. Але Він робить щось інше для тих учнів, набагато важливіше і глибше. Він відкриває їм Писання. Він відкриває їм з Писання, як насправді мав прийти Месія, і як він мав померти, як він мав воскреснути. Він будує цей нерухомий фундамент їхньої віри. Не те, що навчили старші, які говорили про Месію, який зацарює і все буде прекрасно для, просто для Ізраїля. Це була мрія учнів, це була мрія євреїв на той момент – визволитись від поневолення Риму. Але Бог мав набагато більший план. Не тільки для Ізраїля, щоб він звільнився від просто римського неволі, але він мав план для всього людства на той момент, щоб через смерть Ісуса Христа визволити все людство від загибелі, від гріха, щоб відкрити цей вільний шлях в небесний Єрусалим. І насправді через смерть і через воскресіння Ісуса Христа це відбулося, це здійснилося на той момент. І коли учні могли повернутися по цій нелегкій дорозі, дванадцять, наприклад, якщо це навіть взяти дванадцять кілометрів в один бік, дві з половиною години. І їм знов дванадцять кілометрів в інший бік. Треба було вертатись в Єрусалим, але вони не дивилися, що на вулиці вже ніч, що вони подолали немалий шлях, але вони з натхненням повертаються назад в Єрусалим, щоб сповістити. Вони знали, де знаходяться учні, бо вони їх знайшли в Єрусалимі. І вони їм розповідають, насправді Ісус живий, Він воскрес, і вони могли навіть це сказати не просто, що ми його бачили, але це написано було в Писанні, і вони могли розказати те, що їм відкрив на той момент Ісус з Писання про свою смерть і воскресіння. І це набагато цінніше, ніж просто побачити оком.
Мрії, які можуть реалізуватися в нашому житті. Насправді, під призмою Божого Слова, під призмою Писання. Іноді наші мрії можуть бути такими, які взагалі Бога десь тримають в якійсь стороні. Боже, в мене є мрія сьогодні про квартиру, в мене сьогодні є мрія про машину, в мене сьогодні є мрія про чудову сім'ю чи ще про якусь справу. Але де в цих всіх мріях є Бог? Чи ми в цих мріях допускаємо якесь місце взагалі для Бога? Чи в цих мріях ми реалізуємо тільки свої плани і свої егоїстичні бажання? Бачачи цих учнів, вони мали мрії як для себе, так і для народу Ізраїля на той момент, що він визволився від рабства римського. Але Ісус їм показав набагато більшу картину про те, що Він прийшов на цю землю, щоб визволити все людство від влади гріха. І, напевно, після цього, як ці учні розповіли це апостолам і всім, хто там був присутній, на протязі всього свого життя, скільки їх Бог, Бог дав жити, вони розповідали насправді, для чого прийшов Месія, для що говорить Писання про Месію. І ця мрія, яку вони просто колись бажали визволення тільки для Єрусалиму, вони цю вістку про це, що наближається Царство Боже, і воно є в Ісусі Христі, вони понесли. Хай Господь допоможе кожному з нас, щоб в нашому житті були прекрасні мрії з Богом, щоб ці мрії в нашому житті реалізовувались за допомогою Бога і під призмою Божого Слова. Хай благословить кожного з нас Бог. Амінь.